Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і, як я обіцяла, ми ще розглянемо звіт Європейської комісії щодо України в контексті антикорупційних реформ. До нашого ефіру вже долучилася Дарія Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Дарія, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Наскільки я розумію, звіт Єврокомісії дуже приємно здивував всіх спостерігачів і оглядачів цієї теми, тому що очікувалося гіршого. Натомість було багато відзначено позитивних моментів, але якщо вже маркувати за принципами позитив і негатив, то такий помірний позитив, не зовсім негатив, але помірний як там прогрес, так, отримала тема боротьби з корупцією, тому що в звіті було зафіксовано про те, що все-таки в Україні продовжується тиск на антикорупційних активістів, і що Україна ну, не до кінця якби владнала ситуацію після атаки на антикорупційні органи. Чи могли б ви деталізувати, як ви читаєте, як ви розумієте ці зауваження по антикорупційних реформах, які звучать в цьому звіті?
Зауважень дуже багато і критики дуже багато. Більше того, критика винесена на основні висновки цього звіту. Там вказано, що якщо Україна дійсно прагне до дві тисячі двадцять восьмого року закрити переговори, то треба прискоритися з реформами в галузі верховенства права. А далі ми дивимося блок антикорупція, і там в центрі атака на НАБУ і САП, яка через закон е, її, її завершили, так, після того, як вийшли люди і були, була реакція міжнародних партнерів, закон відголосували назад, але були далі спроби через закон зменшити незалежність НАБУ, через там під соусом захисту нацбезпеки, і про це згадується в звіті. А далі там згадується, що відбувається атака через кримінальні справи на правоохоронні органи, на НАБУ і САП. Плюс згадується про атаку на активістів, в тому числі антикорупційних активістів. І ми думаємо, що тут, що мали на увазі ЄС, це справа проти Руслана Магомедрасулова, детектива НАБУ, це справа проти Віталія Шабуніна, нашого голова правління, тобто там ці справи не пройшли непоміченими. І далі, якщо ми дивимося розділ про антикорупцію, розділ про верховенство права, про судову частину і боротьбу з організованою злочинністю, бачимо дуже чіткі рекомендації, які говорить Євросоюз. Ну, перше, першим чином потрібно зберегти незалежність НАБУ і САП, антикорупційної інфраструктури. Друге, дуже важливо, там згадується вже про необхідність окремого закону про прозорий, підзвітний і зрозумілий процес відбору і звільнення генерального прокурора. Я думаю, що ситуація навколо генерального прокурора Кравченка дуже турбує наших партнерів. Згадується про необхідність обрання і перезапуску Де Бе Ер з переобранням керівництва через прозорий конкурс за участі міжнародних партнерів, перезапуск Нацполу Національної поліції. По судовій частині там також критика стосовно неспроможності парламенту вже кілька років призначити свою квоту до Конституційного суду і рекомендації дуже негайно відновити роль, участь міжнародних партнерів в призначенні нових членів В К К С. Зазначається необхідність перезапуску реформи Верховного суду, очищення Верховного суду. Тобто ми дивимося звіт дуже детальний, Європейський Союз глибоко в темі, глибоко слідкує за тим, що відбувається. І останнє, що хочу сказати, що я вважаю, що е, злив в медіа, зокрема в Reuters, іншого варіанту звіту, який міг би бути, він не випадковий. Так? Якщо пригадаєте, то вчора зранку були новини, що звіт дуже критичний і Європейський Союз описує відкати і застерігає, що це неприйнятно. Ось, вочевидь, такі формулювання жорсткі були в перших версіях звіту, їх отримала наша влада і всіляким чином відбивалася від цих формулювань. Ось, але Євросоюз, так би мовити, такою комбінацією говорить, що, шановні, ми дуже хочемо вберегти вас, зберегти ваш прогрес євроінтеграції, але ми все бачимо. І якщо наступний раз через рік буде відбуватися далі той треш, який відбувається, то буде інше формулювання. І наступного разу ми не закриємо очі на, на весь цей регрес. Ось ваше, ваше домашнє завдання, подивіться на рекомендації, виконуйте. Інакше ні прогресу по євроінтеграції, ні грошей. Я думаю, що так дипломатичною мовою Є С в цьому звіті скомунікував Україні, що вони хочуть від нас бачити.
Ви знаєте, як вчора в своїй публікації <clears throat> написав Сергій Сидоренко, головний редактор «Європейської правди», він теж аналізував цей звіт, він констатував у заголовку, що Україну попередили, але не покарали. Ну, мабуть, те саме і ви зараз маєте на увазі.
Я маю на увазі, що, знаєте, я, я також е, погоджуюся, що основними євроінтеграторами України є Збройні Сили України, так, і народ України, який е, далі продовжує боротися з російською навалою. Ось, і це та причина, чому Європейський Су-, Європейський Союз не може нас, не, ну, не, не відчуває морального права покарати. Е, ось, але Європейський Союз старається не ототожнювати владу з народом і далі хоче підтримати прагнення українського народу до європейської інтеграції. Але, ну, це востаннє, я думаю, вони так ну, наскрізно показало, що вони закрили очі, але, ну, не зовсім закрили. Та? Тобто це останнє, останнє попередження, це жовта картка. Наступна буде червона картка і вихід з цього євро, євро, євроінтеграційного процесу, затримання цього євроінтеграційного процесу. Я думаю, далі будуть дуже і ще жорсткіше і пильніше європейці слідкувати за нашими реформами, зокрема верховенстві права. Тобто ми можемо мати прогрес там по енергетиці, по відбудові, по, по землі, по чому завгодно, по міграції. Але якщо не буде прогресу fundamentals, так звані основи, це двадцять третій, двадцять четвертий розділ європейської інтеграції, угоди про європейську інтеграцію, ось, то не буде нас запрошено в ЄС, тому що це база, це основа, без якої там ти, ти можеш мита і якість молока там змінювати як завгодно, ось, що також важливо, ці технічні різні регламенти по якості харчування і по, і по митам. Але якщо немає базового е, верховенства права, суди не працюють, правоохоронні органи фабрикують кримінальні справи, як ми це бачимо у справі проти Магомедрасулова і проти Шабуніна. Якщо використовується е, генеральний прокурор для захисту е, інтересів політичних президента, і не тільки політичних, а й матеріальних оточення президента для збереження їхньої непідзвітності і недоторканності, то, то тоді нам не по дорозі в ЄС. Отакий сигнал нам шле Європейський Союз.
Ви сказали про, ви згадали прокурора, генерального прокурора. Там в звіті зазначено, що посада генерального прокурора в Україні є політизованою, але там немає нічого про відставку, грубо кажучи. Ви сказали, що, якщо я вас правильно зрозуміла, що звіт слід прочитати так, що генеральний прокурор має піти у відставку. Чи я хибно вас зрозуміла?
Ні, ні. Звіт, в звіті зазначається, що е, має бути прийнятий закон, який регулює чіткий, прозорий процес відбору і звільнення генерального прокурора. Тобто там відбувається, ну там натякають нам, що має бути якийсь конкурсний, чіткий, прозорий, зрозумілий відбір. Тобто на якій основі, вони пишуть там merit-based, да? Тобто чим обґрунтовано було обрання і призначення генеральним прокурором Кравченка. Вони цього не розуміють. Ось так же ж само, як не було взагалі дискусії в парламенті, а чому генеральним прокурором має бути Кравченко, за які такі заслуги. Просто президент подав, Рада проголосувала, як зайчики. Ось, а вони хочуть, щоб був прозорий, чіткий відбір. Також вони не розуміють, чому відставку відправили Костіна, попереднього генерального прокурора. Тому вони хочуть мати розуміння, а які основи, підґрунтя, чим обґрунтовується звільнення генерального прокурора. От політизація в цьому процесі, як її обрати? Для того, щоб мати чіткий конкурс, чітку процедуру, як обирається і як звільняється генеральний прокурор. Бо якщо політично вигідно Зеленському, він звільняє. Якщо вигідно призначати когось, він призначає. Тобто так, так не може бути надалі.
Що, давайте ще раз повернемося в, в тему антикорупційних реформ. Я вчора, ще раз повторю, мала розмову по, по свіжих слідах про цей звіт з віце-прем'єром з європейської євроатлантичної інтеграції Тарасом Качкою, бо він такий ключова людина в країні, яка вела, веде переговори так, з Європейським Союзом, і очевидно, що якби звіт був дуже поганий, то йому би прилетіло найбільше, суто через посаду. Він, звісно, дуже задоволений звітом, і коли я в нього запитала, ну то чи правильно я зрозуміла, що все-таки партнерам не сподобалося те, що було з НАБУ, і вони будуть прискіпливо стежити, як Україна буде тепер відмотувати ситуацію назад і як вона сприятиме дійсно незалежності антикорупційним інституціям. То, як я зрозуміла з розмови з ним, не варто на це взагалі зараз дивитися, тому що так, була допущена якась помилка, вона була оперативно виправлена, і в звіті вже констатували позитив, прогрес. Все, ми не топчемося на старому місці, йдемо далі, не, не йдемо в минуле. Все-таки давайте ще раз проговоримо, як в звіті було, були відображені оці протести, була відображена спроба президента ліквідувати незалежність САП і НАБУ, якщо це було, і які конкретні рекомендації Україні в цьому ключі були дані?
Прямим текстом так, там зазначено, що була спроба е, знищити незалежність НАБУ і САП через прийняття закону, і лише завдяки протестам людей і критиці міжнародних партнерів влада відкотила це назад, українська влада, і повернула закон, як він був до того. Але в звіті зазначається, що продовжилися спроби послабити антикорупційне законодавство через прийняття окремих законів. Там згаданий закон про реєстри, про закриття реєстрів, там згадані ініціативи, які під соусом е, захисту безпеки е, приймаються. І це має, малися на увазі, пам'ятаєте, ініціативи, що якщо е, Служба безпеки України визначає якийсь топ-посадовець виконував контррозвідувальну діяльність, то проти нього не можна мати кримінальне покарання, тобто його не можна розслідувати. Тобто такими трюками і різними способами були спроби в парламенті створити касту недоторканних і попередити, тобто прибрати юрисдикцію НАБУ над такими справами. Ось, і такі е, спроби продовжувалися, ми бачили, навіть фіксували їх е, кілька тижнів тому, але вони виникали в порядку денному, а потім зникали. Я думаю, із-за того, що європейці дуже уважно слідкують за нашим порядком денним і відразу це скомунікували.
Ось. Також, як я вже зазначила, в звіті, ну, чітко кілька разів згадується про кримінальні переслідування по окремим працівникам НАБУ через інші правоохоронні органи та спецслужби, і що це є тиском на НАБУ і САП, і це неприйнятно. І вся ця історія також з атаками на громадські організації, громадських антикорупційних активістів, тут, вочевидь, вони під текстом мали на увазі розслідування проти Віталія Шабуніна, не додають впевненості в тому, що Україна дійсно щира в намірі побудувати верховенство права. Тобто так дипломатично вони пояснили, в чому далі вважатимуть пріоритет. Ось. І там далі в рекомендаціях зазначено, як взагалі потрібно посилити незалежність НАБУ і САП. Там є проправки Лозового, що їх треба прибрати, тобто прибрати можливість закривати кримінальні справи на підставі того, що там якісь е, е, сплели строки. Е, ось. Е, і все це в сукупності е, говорить про те, що ну, звіт загалом е, обмежено такий позитивний, але в секторі антикорупції, судового, е, судової реформи є дуже лімітований прогрес. Він значно менший, ніж це було е, минулого року. Е, по тому, що відзначили позитивне, це е, реформа БЕБ, е, запуск БЕБ. А знову ж таки, чому БЕБ запустився, чому призначили керівника БЕБ? Тому що люди вийшли на протести і вимагали призначення директора БЕБ після того, як на НАБУ був наїзд. Ось, і влада не могла не відреагувати і призначила. Було зазначено, що починається конкурс в митницю. Ось ми запустили реформу митниці, але зазначається в звіті, що дуже важливо ці реформи імплементувати. Це знак того, що ми будемо слідкувати. І недостатньо просто приймати закони, важливо слідкувати, як далі ви реалізуєте ці закони. Про АРМУ також згадали, що ну чудово, закон прийняли. Це агенція з питань управління арештованими активами. Ось ви закон прийняли, але ну а де призначення керівника, де конкурс на керівника? Давайте далі рухайтеся. Ось, і я думаю, знаєте, що е, чому я вважаю, що це жовта картка, цей звіт, е, який може перетворитися в червону наступного року, тому що е, також Європейський Союз е, почав зупиняти фінансування а по тим треках в рамках Ukraine Facility, це програма фінансування для України, по тим реформам, які не були виконані. Ось частину фінансування повернули, тому що все одно ну, реформу Виконали, прийняли закон про АРМУ, але була велика затримка, і далі ці затримки можуть посилюватися, поглиблюватися. Всі ці реформи, які зазначені в звіті євроінтеграційному, я думаю, вони далі ляжуть в основу вимог від Європейського Союзу в подальшому фінансуванні України. І там уже буде дуже жорстко. Не зробили реформу, дивіться, ми минулий раз закрили очі, але це було попередження останнє. Ми знаємо, що ви можете мати більшість парламенту, коли хочете. Ми бачили, як голосував е, воєдино парламент в липні двадцять п'ятого року спочатку за скасування незалежності НАБУ, а потім через десять днів за повернення незалежності НАБУ. Тобто більшість у вас є, голосуйте, будь ласка, не чорт зна що, а те, що потрібно для євроінтеграції, для верховенства права.
У нас зараз такі, така ситуація, Дар'я, от ми з вами зараз обговорюємо, чого там Євросоюз очікує від України в контексті антикорупційних реформ, в контексті аполітизації посади генерального прокурора. І на тлі цього всього ми спостерігаємо ще одну історію, я не знаю, сутичку, не сутичку, інцидент, який стався буквально напередодні між НАБУ і Генеральною прокуратурою, коли в НАБУ повідомили, що до їхнього співробітника, я так розумію, детектив, прийшли співробітники, слідчі Офісу генпрокурора, здійснили в нього обшук, застосовували фізичну силу, били, мабуть, не знаю, не вручили жодну підозру, а пізніше в генпрокурора, в офісі генпрокурора сказали, так, обшуки було, були, тому що цей детектив, ця людина стежила за будівлею е, прокуратури, встановлювала там якісь спеціальні засоби стеження десь напроти чи біля будівлі. В НАБУ сказали, що ця людина є штатним співробітником і він дійсно мав намір встановлювати якісь там, якесь стеження. Ось, і, як я розумію, не зобов'язаний про це звітувати перед генпрокурором. Можете нам розказати, якою ви бачите цю справу? Чи це продовження якогось протистояння, атаки, чи це якийсь окремий інцидент?
Це не є окремий інцидент, це продовження е, атаки е, правоохоронних органів за дорученням Зеленського і Єрмака на НАБУ і САП. Вони взяли під контроль загалом НАБУ і САП, і дуже багато правоохоронців зараз з спеціальних служб, Служби безпеки України, з інших правоохоронних органів займаються тим, що просто слідкують за кожним кроком і детективів, і інших співробітників НАБУ, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ось, Продовжуються різні слідчі дії Ес Бе У, Де Бе Ер, Ге Пе У стосовно детективів НАБУ. В той же ж справі Руслана Магомедрасулова продовжуються слідчі дії навколо всіх, з ким він контактував, всіх його родичів, для того, щоб хоч якось обґрунтувати оцю фальсифіковану справу про підготовку продажу конопель. Ось, ну і це, це абсурд, тому що в воюючій країні спецслужба Служби безпеки України сотні своїх співробітників виділяє на те, щоб взяти в облогу НАБУ і САП. Розумієте? Ось. А стосовно е, вчорашніх обшуків, то е, немає е, жодних підстав для того, щоб е, НАБУ е, звітувало Генеральній прокуратурі про вчинення своїх, своїх обов'язків. Генеральна прокуратура в підслідності антикорупційного бюро і САП, і якщо вчинялися якісь оперативні дії, наскільки я розумію, за рішенням суду, то це законні дії. І не може генеральний прокурор чи будь-хто інший ці дії зупиняти через фізичне насилля або там інші способи тиску на працівників НАБУ.
Угу. Тобто ви вважаєте, ви вважаєте, що це продовження е, так званої якоїсь атаки, політичної атаки на антикорупційні органи?
Так, це продовження політичної атаки і контролю за кожним кроком, спроби контролю за кожним кроком роботи НАБУ і САП.
Єдине, що додам, якщо це дійсно так і виявиться, що це правда, то, мабуть, цей інцидент знову в тій чи іншій формі потрапить до чергового звіту Європейської комісії через рік. Але ми, звісно, будемо стежити за цим протягом усього часу. Дякую дуже. Дарія Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була на радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.